Зараз поговоримо про ситуацію на Запоріжжі. Там російська армія завдала удару по житловій будівлі. Є загибла та поранені. Про це повідомив голова Запорізької ОВА на своїй сторінці в Телеграм. Про наслідки та масштаби руйнувань розкаже наша колега-кореспондентка Суспільного Анастасія Потапенко. Вже з нами на зв'язку. Анастасія, вітаємо, передаємо слово тобі. Розкажи, будь ласка.
Колеги, вітаю. Зараз знаходжусь на одному з місць влучання. За попередньою інформацією, обстріл було завдано з РСЗВ. Атака від росіян сталася вночі, близько 12-ї першої ночі. Ворог поцілив снарядами по житловій забудові. Зокрема, за інформацією секретарки міської ради Регіни Харченко, станом на зараз відомо, що щонайменше 10 багатоквартирних будинків зазнали ушкоджень і кілька приватних будинків у приватному житловому секторі. Декілька з будинків зруйновано вщент. Тут зайнялися масштабні пожежі, які протягом ночі ліквідовували співробітники ДСНС. А як люди, які перебували тут, пережили цю ніч, що чули і як зараз оговтуються від цього? Прошу пряму мову, будь ласка.
Ми не спали, і просто спочатку був спалах, вибух, а потім ми зрозуміли, що у сусідів пожежа. У нас тут спочатку думали, що просто вікно випало, а насправді вже всі будинки пошкоджені. Дивом, що просто ніхто із сусідів і нас не постраждав. Були в своїй спальні з дитиною разом, і так нам пощастило, що не зацепило нас.
Станом на зараз на місцях влучання, а я нагадую, що це і багатоквартирні будинки у спальних районах міста, і приватна житлова забудова, також пошкоджено декілька об'єктів приватного бізнесу на кшталт СТО. Зараз на всіх цих місцях вже працюють відповідні комісії, працюють служби, які фіксують наслідки обстрілу та розпочинають їх ліквідовувати. За інформацією очільника військової адміністрації Івана Федорова, станом на цю хвилину відомо, що внаслідок цієї атаки 13 людей дістали поранень, з них двоє дітей. Декільком людям надана допомога на місці, декілька зараз перебувають у лікарнях. Одна людина віком 41 рік загинула. Колеги.
Дякуємо, Анастасія, тобі за цю детальну інформацію оперативну. Анастасія Потапенко, наша кореспондентка із Запоріжжя, якраз розповіла нам про останні удари Росії по Запоріжжю, внаслідок якого є і загибла, а також поранені.